Всім привіт, вітаю, доброго ранку. Сьогодні у нас 14 лютого. Зранку хочу зварити легенький супчик, такий овочевий, можливо, навіть розсольник, подивлюся. Не на м'ясному бульйоні, а на овочевому. Тому от все вже приготувала, і поки в мене закипає водичка, хочу зробити ранкові б'юти-процедури. Так, ну зранку, як завжди, останнім часом наношу ці патчі, вони вже в мене майже закінчуються з османтусом, тканинні патчі від BioAqua. Подобаються, але вже якось я скучила за гелевими, тому ці закінчаться і буду купувати собі гелеві патчі. Ну, а потім повернемося до тканинних. Також використовую оцю маску з вітаміном С від Елен, це мені Альона присилала в подаруночок. Ви знаєте, така маска хороша, можу порекомендувати. Тут таке велике плотне лекало, воно дійсно підійде на велике таке кругле обличчя, хоча, можливо, худеньким дівчаткам, молоденьким буде і завелика ця маска. А от для більш старших дівчаток то просто, знаєте, ну, як знахідка. І ця тканинна маска трішки освітлює обличчя, підтягує, вона на шкірі залишає такий ніби як кремовий слід, так, тобто як кремчик залишається, вона не поглинається, і цей кремчик потрібно потім після 15-20 хвилин, от скільки ми тримаємо цю маску, потім цей кремчик так легкими такими рухами вбиваємо в шкіру обличчя, і можна навіть не наносити потім крем. Ну, так я роблю. Мені вистачило на 2 рази. Дуже приємний цитрусовий аромат, хороша масочка. Мені здається, що вона продається в Аврорі, я її бачила, тому зверніть увагу, от рекомендую цю маску. І вчора в Аврорі також купила от такий спрей від Лісова, спрей активатор для росту волосся. Він іде зараз по акційній ціні в Аврорі, 29 гривень, здається. Ну, тут маленький об'єм, тут 150, навіть 100 мл. Має дуже приємний аромат. Так, ну як же без котиків? От хотіла знайти місце собі, де, так, знаєте, сісти, щоб вони мені не мішали, не заважали. Але ж ні. Тільки я сіла, зразу потрібно на ручки. Так, цей спрей ще не користувалася, але ціна така приваблива, дуже приємний аромат, я вже сказала. І цей спрей не потрібно змивати, але тепер сижу і думаю, коли ж мені його використовувати, тому що почитала відгуки, кажуть, що після нього потрібно, коли нанести, наприклад, ввечері, то зранку потрібно мити голову, тому що жирниться волосся. От, ну, я, чесно кажучи, думала його використовувати після миття голови, от зразу ж і наносити. Тепер от така от у мене Думка, думи думаю, коли ж тепер мені його наносити. Ну, нічого, щось придумаємо. От, так що отакі в мене ранкові процедури, виставляю вам відео, але потім видаляю, хто подивився, хто не подивився. Ну, така зараз ситуація в мене з телефоном і, чесно кажучи, з настроєм. Боремося з цим, витягуємо себе за вуха, тримаємося, відволікаємося, стараємось не падати духом, ну і підтримувати один одного. На сьогодні в мене все, дівчата. От такі в мене ранкові справи, такі процедури, такі хлопоти. Бажаю вам гарного, тихого, мирного, спокійного дня. Відео виставлю, але не впевнена, що воно довго протримається на моєму каналі. Можливо, потім і видалю. Ну, от такий в мене зараз настрій. Вибачайте. Всім здоров'я, хорошого настрою і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.